Мелітополя долучається до прямого ефіру. Доброго ранку вам, пане Іване.
Добрий ранок.
Вітаю я вас.
За даними нашого Генштабу, вдалося нам прорвати першу лінію оборони росіян, і зараз просуваються наші військові до Мелітополя і Бердянська. Як це вплинуло на життя Мелітополя? Чи готуються оборонятися в місті росіяни з огляду на такі новини?
Дякую вам за запитання. На жаль, так, ворог продовжує будувати оборонні лінії, він продовжує їх обрати, будувати як безпосередньо на території тимчасово окупованої Мелітопольщини, так і в напрямку Бердянську також. Тож наші місцеві мешканці, хто залишився, вимушено залишився в тимчасовій окупації, вони повідомляють, що безпосередньо поблизу самого Мелітополя ворог вже більш ніж тиждень розкопує ріку Молочну, із саме з нашої річки Молочної, яка є, можна сказати, межою міста Мелітополя, він будує таку природню оборонну споруду. Також в районі Бердянську побудовано щонайменше десять кілометрів нових оборонних споруд. Тож ворог розуміє, що наші героїчні військові будуть просуватися вперед та намагається побудувати нові і нові оборонні споруди для того, щоб сповільнити рух наших героїчних військових. Але, на жаль, також ворог продовжує і робити пресинг на наших мешканців, тим самим намагаються подавити той спротив, який навіть після півтора року є надпотужним на нашій території. Так, останні дні, на жаль, ознаменувалися тим, що в місті Мелітополі тимчасово окупованого масові затримання. Наші мешканці повідомляють, що і в ранньому ранці просто в парку відпочинку затримують мешканців, кладуть їх в багажник автівки з мішком на голові, так і жінку просто серед біла дня тягнуть по асфальту і після цього також затримують. Це сталося після того, як ворог намагається знайти всіх учасників українських чатів, які були під'єднані до них, до них на тимчасово окупованих територіях.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що окупанти готуються до чергових фейкових виборів. Що ви бачите, як іде підготовка до цього фарсу?
Ви абсолютно правильно говорите, що це фейк, і це точно не вибори. Сьогодні їм потрібно зняти пропагандистську картинку, і в них є проблеми з тими мешканцями, хто буде приймати в цьому участь. Саме тому останній тиждень ми бачимо, що вони завозять з тимчасово окупованого Криму та континентальної Ерефії спостерігачів та учасників масовки, хто будуть приймати участь в цьому фейку. Також вони дали рознарядку по всім комунальним підприємствам, в який день люди мають піти голосувати на цих фейкових виборів. Чому я говорю, в який день? Для нас зазвичай вибори – це один день, коли ми всі відкрито приходимо і робимо свій вибір. Ворог розуміє, що в тимчасово окупованій території зі спротивом нашим мешканців це неможливо буде зробити, тому вони вибори продлили на десять днів, з тридцять першого серпня по десяте вересня. Саме тому для кожного комунального підприємства є окремий день для того, щоб зняти масовку і начебто черги. А також ці десять днів потрібні для того, щоб максимально підробити а, той результат, який вони намалювати, той результат, який вони хочуть побачити. Як приклад намальованого результату вже є попередні соцопитування, які показують, що дев'яносто відсотків наших мешканців проголосує за єдину Росію. Це точно неправда, тому що наші мешканці зовсім не будуть голосувати.
Угу.
Сьогодні українці відзначають День прапора, і ми пишаємося цим днем. На жаль, на тимчасово окупованих територіях не можуть люди відкрито вийти з синьо-жовтим стягом і проявити свою позицію. Вчора три смужки російських там святкували, триколор російський розвішували на тимчасово окупованих територіях. Як все це відбувалося? Знову ж цей фарс, як змушували людей виходити на вулиці, ну який пресинг відбувається останніми днями на жителів Мелітополя?
Най, на жаль, найбільша категорія, яка вчора страждала від цієї пропаганди російської, це наші діти. Тому що ворог збирав наших дітей, вдягав їх в триколор, змушував а, а, приймати участь в якихось пропагандистських заходах. І в цілому діти – це сьогодні найвразливіша категорія, тому що їх відправляють, під них відкривають якісь спеціальні кадетські та росгвардійські класи в багатьох захоплених школах. А, є наші діти, які сьогодні повертаються з Пензи, яка знаходиться в тисячі трьохстах кілометрах від Мелітополя, спеціального навчального табору, в якому їх навчають військовій підготовці, і фейковий міністр їх також зустрічає і говорить про те, що вони будуть майбутніми росармійцями. Тож сьогодні діти на собі відчувають найбільший пресинг. А що стосується звичайних людей, то, звичайно, вони не святкували це свято в нашому тимчасово окупованому Мелітополі, тому що вони чекають, коли український прапор буде на центральній площі нашого міста завдяки нашим Збройним силам України.
Пане Іване, а яка відповідальність чекає на тих, хто буде співпрацювати з окупантами зараз при проведенні таких в лапках свят і, власне, з виборами?
Дякую вам за запитання. Для нас радість, коли вони публічно виходять на свята, тому що для наших силових структур і для наших е- спецслужб це гарна ідентифікація про те, що це зрадники. Саме тому сьогодні всі ці, е- всі ці види злочинів фіксуються. Сьогодні вже багато, десятки людей є, хто отримали підозри, і десятки людей, хто зрадників, хто отримали заочні вироки суду від п'яти років до п'ятнадцяти років. Саме тому я впевнений, що всі ми з вами після нашої перемоги побачимо цих людей на лаві підсудних в нашому українському суді.
Пане Іване, а що конкретно вважається злочином при проведенні ось таких масових заходів і при проведенні виборів?
Ми ж розуміємо, що якщо проводяться фейкові вибори, то якщо людина приймає участь в організації виборів, є членом виборчої комісії, агітує за ерефію, агітує за незаконні проведення виборів, а, і, і всі, всі ці заходи в частині організації фейкових виборів, то є злочином, і, звичайно, за це будуть каратися, і це фіксується.
А ми відстежуємо усіх зрадників, які виходять там і розповідають про те, що люблять Росію, ну і так далі. Стежимо за цим процесом. Але росіяни зараз поставили вишки і намагаються прослуховувати жителів Мелітополя. Розкажіть ось про це. Це нова система якась працює в місті?
Вони масово намагаються контролювати весь інформаційний простір, який є на тимчасово окупованій території. Раніше в них були пересувні станції. Наші мешканці повідомляли, що вони приїжджали в густонаселені райони і намагалися прослуховувати всі розмови. Так як ворог не зміг переналаштувати наші станції мобільного зв'язку масово, то він сьогодні починає ставити свої, але вони направленість їх саме на прослуховування, на контроль трафіку і на ідентифікацію, про що говорять наші мешканці. Тож це масовий такий терор інформаційний, який є. Також ворог сьогодні масово змушує наших е, дітей, які ходять, е, вимушені ходити до окупаційної школи, встановлювати е, спец приложення на свої мобільні гаджети Sirius для того, щоб це спеціальне, спеціальне приложення для того, щоб контролювати саме трафік всьому телефону і батьків, і а, саме дітей. Саме тому сьогодні масово ми говоримо про інформаційну безпеку з використанням лише ві пі ен і спілкування з Україною, і з нашою а, державою, і з нашими соцмережами, і з нашими а, месенджерами.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Іване. Вітаємо вас також з великим святом.
Дякуємо.
Дуже сподіваємося, що вже скоро над Мелітополем український прапор ми також побачимо.
Навзаєм.